Амурни справы. Давай-давай! Ну-ну-ну, давай-давай, давай, пасуй! Давай. Слабаки! На! Ура! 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 Грушко! Класс. на ты свой хлопец! Мой витки, Ваня! Да тебе подобается живчик! Тихо! Чита, ты чужий Я вдягнуся, як барбі, і ніякий живчик не стоїть. Ось. Ха, це ж треба? Хоча. Ну, і де ж вона? Скільки можна чекати? Э, зараз я їй дзв'якну. Алло, ти де? Да, ну, і де вона? Каже, що у неї лак сохне. Ще сохне. Вона що? Підлогу фарбує? Який ще лак? Хто це? Грушка. Ти к куди так вирядилася? А Де твої ролики? Ха? Ролики. А хіба справжні дівчата катаються на роликах? Тю, так ти кататися не підеш? Ну так би зразу і сказала. От, блін! Скільки чекали! Живчик, поїхали! Поїхали! Йшли в підвал, там пацани в лицарів грають. Сьогодні він покликав мене грати у футбол. А, ну і що, що покликав? А толку. Живчик! А я тебе вбив. Ну Не вбив, а важко поранив. З такими ранами або здавайся, або заміну шукай. А, а можна я і коли це справжні дівчата? Почали стріляти. Та годі тобі. Я готова. На, на, ось тобі! Ой! Супер! Мій респект! Ти свій хлопець! Я своя дівчинка. Жівчику! Що? Жівчику! А ходімо в кіно на вічне кохання! Яке ще кохання! Вічне! Та ну тебе! Я через тебе м'яч втратив. Грушко, молодець! Ти супер! І що цим дурним хлопцям треба?